Всім привіт на моєму каналі. Давно я вже не робив ролики по кухонній темі. А сьогодні тема буде алкогольна. Свого часу я біля гаража зробив отакий паркан з сітки рабіса. Ну і щоб її заплести, я посадив виноград. Посадив виноград технічного сорта. Це гібрид франко-американський з назвою Леон Мійо. От. Грона отакі от невеличкі, дрібні, от, але дуже запашні і солодкі. Цього року я зібрав такий собі врожай і поставив на вино. Вино відбродило, оскільки майже місяць, вийшло дуже добре сухе вино. Але я знаю, що є ті, хто полюбляє сухі вина, а є ті, кому вони не подобаються, кажуть, кисле. От тому я придумав рецепт, як його зробити <laughs> смачним. Я беру літр сухого червоного вина. На цей літр беру триста сімдесят п'ять мілілітрів коньяка Шабо, три зірочки, і сімдесят, а кому подобається більш солодке, сто грамів цукру. Потім я вино підігріваю, розчиняю там цукор, додаю коньяк і виходить отакий червоний, дуже смачний портвейн. Смачного вам, але не напивайтеся.